Як говорити про мінну безпеку з дітьми дошкільного віку? Дітям потрібно розповісти про основні правила безпечної поведінки, про те, що є небезпечні предмети, які можуть вибухнути, показати, який вигляд мають міни та інші небезпечні предмети, познайомити зі знаками, які попереджають про небезпеку. Розповідати про серйозні речі потрібно доступно в ігровій формі. Можна подивитися разом навчально-інформаційні мультики і обговорити їх. Коментуйте побачене у легкій формі, зберігаючи настрій мультика. Не вимагайте у дитини вивчити щось, уникайте повчального тону. Запитайте, що дитина знає. Почніть розмову, запитавши, чи чула дитина про міни або безпеку на вулиці. Це дозволить вам зрозуміти її рівень знань. Поставте акцент на звичайність. Спробуйте показати, що дотримання правил безпеки – це частина щоденного життя, як мити руки або переходити дорогу. Відповідайте на питання. Якщо дитина задає питання, відповідайте чесно на її рівні. Уникайте надмірних технічних деталей. Поширюйте позитивні повідомлення. Розкажіть дитині про роботу організацій та людей, які працюють над знешкодженням мін. Обговорюйте тему в спокійному оточенні. Спілкуйтесь, коли дитина відпочила та готова слухати. Уникайте обговорення цієї теми перед сном. І пам'ятайте, від складної інформації ми швидко втомлюємось, тож не варто робити такі розмови довгими. Як пояснити мінну безпеку? Міни – це небезпечні предмети. Вони можуть вибухнути, і це дуже небезпечно. Поясніть дитині, щоб бути в безпеці, потрібно розвивати суперздібності. Будь уважним, не підходь, не чіпай, поклич дорослого. Дитині потрібно розповісти про загрозу вибухонебезпечних предметів та пояснити, як залишатися в безпеці.